Доброго дня, Чикаго на зв'язку. І в цьому відео ми поговоримо про утворення множини складних іменників в англійській мові. Складні іменники – це іменники, утворені шляхом поєднання двох або більше слів. В англійській мові вони називаються compound nouns. Перш ніж ми перейдемо саме до утворення множини, нам треба трішечки поговорити про різні види складних іменників. Наскільки я пам'ятаю, і виправте мене, якщо я помиляюсь, то в українській мові за написанням складні іменники поділяються на дві групи. Ті, які пишуться одним словом, півкроку, чорнозем і так далі, та ті, які пишуться через дефіс: віце-президент, лисичка-сестричка. Але в англійській мові в нас є три варіанти. Це написання одним словом, наприклад, bedroom, це написання через дефіс, наприклад, mother-in-law, або навіть написання окремими словами, наприклад, bus stop. Що складно, що на відміну від української мови, в якій є досить чіткі правила того, що як пишеться, в англійській же мові, на жаль, чітких правил немає. Там є з десяток правил, які говорять про те, що частіше так або інколи так. Для певних слів правильними будуть всі три форми. Просто якась буде найпопулярнішою, найбільш вживаною. Для якихось дві форми, для певних слів лише одна. Я вам раджу на цьому сильно не зациклюватись. Найпопулярніші складні іменники ви з часом будете знати на пам'ять. Якщо ви не впевнені, краще звіртесь зі словником. Єдине, що будьте обережними зі складними іменниками, які мають одне значення, коли пишуться одним словом, і інше значення, якщо ми їх пишемо окремими словами. Найпопулярнішим прикладом буде greenhouse, який одним словом перекладається як теплиця, але якщо ми це розбиваємо на два слова, то відповідно це буде greenhouse, зелений будинок. На щастя, таких випадків дуже мало. Тепер щодо утворення множини. Якщо складний іменник пишеться одним словом, то й множину ми утворюємо як в звичайному іменнику, просто додаючи закінчення S або ES. Bathroom – bathrooms, dishwasher – dishwashers, fingerprint – fingerprints. Певним виключенням є слова, які закінчуються на full. Здебільшого це міри виміру. Такі як cupful, spoonful, handful, тобто повна чашка, повна ложка, повна жменя. В них є два варіанти. Перший варіант – це ми додаємо S в кінці. Cupfuls, spoonfuls, handfuls. Другий варіант – це ми додаємо S перед full. Caps full, spoons full, Hands full. Але якщо це не потрібно вам для якогось іспиту, ви можете просто пам'ятати, що множина складних іменників, які пишуться одним словом, утворюється за допомогою закінчення S або ES. Тепер щодо складних іменників, які пишуться окремими словами. Наприклад, living room, bus stop, car park. Слово living описує слово room, room – основне слово, множину ми додаємо до нього. Living rooms. Так само з bus stop, це зупинка, автобусна зупинка. Слово bus описує слово зупинка, тобто множину ми додаємо до слова зупинка bus stops. Так само з car park, тому що це парковка машин. Основним словом у нас в даному випадку є парковка, так як слово машини описує це слово car parks. За тим самим правилом ми утворюємо множину складних іменників, які пишуться через дефіс. Father-in-law, основне слово father, значить, множину ми додаємо до father. Fathers-in-law. Editor-in-chief – це головний редактор, тобто головне слово в нас редактор, множину ми утворюємо з ним. Editors-in-chief. Виключення становлять складні іменники, які утворені поєднанням дієслова та прийменник. В цьому випадку ми завжди утворюємо множину, просто додаючи закінчення в кінець. Take out, take – дієслово, значить, ми маємо take outs. Know how, know – дієслово, значить, ми маємо know hows. Check in, check – дієслово, ми маємо check-ins. Є також досить рідкий випадок, коли ми не маємо головного слова. Тут ми теж просто додаємо закінчення в кінець. Forget me not, forget me nots. Це, до речі, незабудки. Merry-go-round, merry-go-rounds. Це американський варіант слова карусель або щось, що робиться по колу. На цьому в нас з правилами все. Я б сказала, що варто запам'ятати два головних моменти. Да? Якщо в нас є головне слово і слово, яке його описує, то ми утворюємо множину з головним словом. А якщо складний іменник складається з одного слова або з дієслова та прийменника, то ми просто утворюємо множину, додаючи закінчення S або ES. Звісно, не забувайте про такі моменти, як перше, коли ви дивитесь на слово, подумайте, чи перед вами дійсно складний іменник. Наприклад, empty-handed пишеться через дефіс, це складне слово, але це не іменник, це прикметник. Якщо ж перед вами все ж складний іменник, То також перевірте, чи це злічувальний складний іменник, тому що якщо він не злічувальний, то множину ми утворювати також не можемо. Наприклад, слово well-being. Well-being – це здоров'я або добробут. Ми не можемо рахувати одне здоров'я, два здоров'я, один добробут, два добробути. Да? Тому множина для цього складного іменника утворюватись не може. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Якщо ви хочете потренуватись, то я пропоную вам в коментарях написати множину для наступних складних: post office, high school, pick me up, full moon, take off, junkyard, nail polish, gold mine, paperclip. Ви також можете використати інші приклади або написати множину лише для кількох з цих іменників, які вам більше сподобались. А ще раз дякую за перегляд, на все добре та до наступних зустрічей.